Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
Поблизу села Романівка Тернопільського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох автомобілів. У результаті зіткнення водій одного з транспортних засобів загинув на місці події, а пасажирка цього ж автомобіля з травмами потрапила до лікарні. Триває досудове розслідування. У Чорткові велосипедист травмував десятирічну дівчинку. Поліцейські з'ясували, тридцятидев'ятирічний чортківчанин наїхав на школярку, яка каталася на дитячому самокаті на тротуарі. Дитину з травмами госпіталізували до медичного закладу. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тернопільські поліцейські розшукали злодія, який викрав з медичного закладу старі документи. Як виявилося, невідомий пошкодив вікно недіючого архівного приміщення та виніс звідти десятки ящиків з різними списаними документами, історії хвороб, медичні картки. Поліцейські встановили особу підозрюваного. Ним виявився мешканець обласного центру. Тернополянин у пошуках наживи пробрався на територію лікарні та через вікно помітив склад з різними паперами. Здати крадене чоловік вирішив у пункті прийому макулатури. Злодій заробив понад п'ятсот гривень і кримінальне провадження. Тривають слідчі дії. Працівники поліції вилучили небезпечні предмети у двох жителів області. У помешканні жителя Збаразької громади поліцейські виявили та вилучили предмет, схожий на гранату. А пристрій для відстрілювання гумовими кулями, який переробили на бойову зброю, правоохоронці вилучили у мешканця обласного центру. Знайдені речі вони направили на експертизу.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.